Коротко новини за 16 липня. Цієї ночі Росія атакувала Харківщину, Вінниччину та Дніпропетровщину. Масованого удару зазнав Харків. Там пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. Вдарив ворог і по Кривому Рогу. Там зруйноване промислове підприємство, є перебої з електро- та водопостачанням. Під нічними обстрілами також опинилися Вінниця та Вінницька область. У місті є пошкодження цивільної інфраструктури, в області влучання в житлові будинки. Загалом росіяни вночі випустили по Україні балістичну ракету «Іскандер-М», а також 400 ударних безпілотників. Сили ППО збили 198 ворожих безпілотників типу «Шахед». Крім того, 145 дронів-імітаторів були локаційно втрачені або ж подавлені РЕБ. Верховна Рада підтримала відставку Дениса Шмигаля з посади прем'єр-міністра України. За проголосував 261 народний депутат. Автоматично весь уряд пішов у відставку. Під час виступу у Верховній Раді Шмигаль зазначив, що уряд передає країну із збереженою фінансовою стабільністю, достатньою ресурсною базою та 100% виконанням всіх зобов'язань. Він зазначив, що станом на сьогодні на єдиному казначейському рахунку знаходиться 340 мільярдів гривень. Золотовалютні запаси України сягнули рекордних показників – понад 45 мільярдів доларів, а безпека і оборона країни профінансовані на 100%. Сьогодні вранці у селищі Делятин трапилася дорожньо-транспортна пригода. Як попередньо встановили поліцейські, водій автомобіля «Ауді» виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автомобілем «Фольксваген». У результаті аварії водіїв доставили до медичного закладу. У селищі Перегінське, що на Івано-Франківщині, конфлікт між групою молодих людей переріс у бійку. Внаслідок сутички четверо учасників отримали тілесні ушкодження. Двоє з них звернулися за медичною допомогою. Постраждалі також написали заяви до поліції. Слідчі розпочали кримінальні провадження за статтею «Умисне легке тілесне ушкодження». Наразі тривають слідчі дії. 17 липня в Івано-Франківську та області синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду, значний дощ та грози. Температура повітря по області вночі від 9 до 14 градусів тепла, вдень від 18 до 23 градусів тепла. Більше новин читайте у нас на сайті pik.net.ua. Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.